Добрий день. Отже, сьогодні, в силу зрозумілих обставин, ми будемо з вами записувати два фрагменти асинхронних уроків. Ну, я дуже раджу їх уважно передивитися. Тут будуть питання про принцип дії ядерного реактора, і ми ще розглянемо цілу низку задач. Отже, починаємо. Найбільш поширеними зараз є так звані реактори на повільних нейтронах. Отже, давайте ми про них головним чином і будемо говорити. Що це таке? Перед вами перший ядерний реактор, створений у 1942 році в Сполучених Штатах під керівництвом Енріко Фермі, видатного італійського фізика, який був змушений покинути Європу під час світової війни і рятуватися у Сполучених Штатах. Ядерний реактор цей був головним чином потрібен для перевірки певних ідей, а також для напрацювання ядерного палива. Ми розуміємо, що ядерна реакція, ланцюгова реакція поділу у ядерному реакторі, вона відрізняється від реакції у боєприпасах ядерних тим, що вона має бути керованою. А це значить, що коефіцієнт розмноження нейтронів має з високим ступенем точності дорівнювати одиниці. Якщо менше, то реакція буде глохнути, якщо більше, то не приведи Господи, можливий ядерний вибух. Отже, давайте дивитися, як це взагалі робиться. Ну, звісно, що <clears throat> оцей реактор, ось він, спрощену схему якого ми зараз розберемо, він уже значно досконаліший від першого реактора, який був створений, ну, десь 80 років тому. От давайте подивимось. По-перше, подивіться, оце ви бачите контейнер з ядерним паливом. Він має вигляд такого досить довгого стрижня, і в ньому сконцентрований уран, ну, достатньо високого ступеня збагачення. Давайте подивимось, як це все зібрано докупи. Я б навіть розпочну, мабуть, з корпусу реактора, ось четверте. Цей корпус має захищати, по-перше, реактор від зовнішніх впливів, ну, а по-друге, на крайній випадок нас з вами від усіляких неприємностей, пов'язаних з реактором. Тепер оце те, що можна назвати активна зона реактора.
У цій активній зоні ми бачимо ядерне пальне у вигляді отаких от спірок, як то кажуть. Їх досить багато в активній зоні, вони розташовані за певною схемою, але вони обов'язково, ну, більш-менш віддалені одна від одної. Простір між ними заповнений сповільнювачем. Що це таке і для чого нащо цей сповільнювач потрібний? Ми ж з вами казали, що нас перш за все цікавить поділ ядер урану 235. А ядра урану 235 найкраще діляться під дією повільних нейтронів. Але якщо ці нейтрони вивільнилися внаслідок поділу якогось ядра, попереднього ядра урану, то вони, скоріше за все, далеко не будуть повільними, вони будуть досить швидкими. І отже, щоб вони стали, так би мовити, більш зручними для нас, більш корисними, треба їх швидкість зменшити. Найкращий спосіб – це просто примусити нейтрони подолати певну відстань всередині речовини. Але яким вимогам має задовольняти ця речовина? По-перше, вона не має поглинати нейтрони. Це було дуже погано, щоб не зменшувалася їх кількість. По-друге, зіткнення з ядрами атомів цієї речовини мають поступово спричинити, так би мовити, гальмування нейтронів. Ну, ми ж з вами розуміємо, якщо ми візьмемо досить важкі ядра, то нейтрони можуть, наприклад, практично пружно відскакувати від цих ядер, майже не втрачаючи енергію. А як нам відомо з механіки, найбільша передача енергії від нейтронів до ядер, тобто від налітаючої, так би мовити, кульки до тієї, яку можна вважати нерухомою, буде за однієї умови. Це коли маси цих кульок будуть однакові. Ну, тоді перше, що спадає на думку, що треба взяти таку речовину, як водень. У ньому є, наприклад, ядра, які складаються з одного протону, а маса протону практично дорівнює масі нейтрону. Але цей варіант не проходить. Тому, що коли нейтрон зазнає зіткнення з протоном, то тут занадто великою є ймовірність того, що вони об'єднаються та утворять одне ядро дейтерію. Тобто це не годиться.
Досить добрий сповільнювач – це якраз дейтерій. Це якраз дейтерій, який досить близький за масою до нейтрона і не дуже схильний захоплювати нейтрони. Ну, дейтерій можна отримувати зі Світового океану, приблизно кожний п'ятитисячний атом водню – це атом важкого водню у складі H2O. Проте у багатьох реакторах пішли іншим шляхом. Застосовують карбон, ну, фактично графіт, який дуже дешевий, який теж непогано гальмує. Ну, але, на жаль, він здатен горіти, а це вже не є небезпечно, як показав, наприклад, Чорнобиль. Отже, сповільнювач. Товщина шару сповільнювача розрахована таким чином, щоб нейтрон з однієї збірки ядерного палива долітав до сусідніх, уже маючи досить маленьку швидкість. І тоді він буде ефективно викликати поділ наступних ядер. Чудово! От відбувся поділ ядра. Причому виділяється величезна енергія близько 200 мегаелектронвольт. У якому вигляді вона виділяється? Переважно це кінетична енергія уламків ядра урану. Кінетична енергія, тобто вони розлітаються досить швидко одне від одного. Ну, є ще певна енергія гамма-випромінювання тощо. Але ж тепер перед нами стоїть важлива задача. Треба оцю кінетичну енергію перетворити на якийсь корисний для нас вид енергії. Ну, давайте дивитися. Але перш ніж ми про це поговоримо, давайте згадаємо ось про що. Ми ж маємо забезпечити ну, безпеку. Тобто ми маємо за потреби регулювати темп реакції. І для цього у нас є під номером 3 регулюючі стрижні. Це стрижні, які складаються, ну, наприклад, з бору та кадмію. А це матеріали, які досить жадібно поглинають нейтрони. І якщо ці стрижні ми введемо на повну глибину в реактор, то вони поглинуть так багато нейтронів, що реакція просто зупиниться. Так, наприклад, роблять, коли реактор треба перезавантажити, коли треба провести певні дослідження реактора або поточний ремонт, таке інше.
Так, ну, припустимо, все, що реакція йде. Уламки розлітаються. Ми ж розуміємо, що ці уламки вони будуть зазнавати зіткнень з іншими частинками речовини. І активна зона реактора буде досить сильно нагріватися. Це вже є джерело енергії. Але як її забрати звідти? І отут, бачите, оцей контур це так званий теплоносій першого контуру. Це може бути вода, досить часто буває. Це може бути рідкий натрій, тому що за такої температури натрій точно буде рідким. Так? Ну, розглянемо випадок з водою. Вода, коли потрапляє в активну зону, вона дуже сильно нагрівається, перетворюється на гарячу пару. І під дією помп, які тут стоять, відбувається циркуляція оцієї, ну, я б сказав, суміші з води та пари. Коли вода проходить активну зону, вона отримує досить багато енергії у вигляді тепла, перетворюється на пару, і от ця енергія уноситься з активної зони. Чи можна далі застосовувати десь далеко від реактора цю гарячу пару? Ні, в жодному разі не можна. Оскільки вона вже пройшла активну зону реактора, то ця пара є радіоактивною. Тому в жодному разі не можна. Але далі тут спрацьовує отакий елемент системи, як парогенератор. Ось він. Що це таке? Бачите, оця вода першого контуру, отут вона конденсується в трубках, проходить по такому довгому шляху, перш ніж остигнути і бути поданою знову в активну зону. І отут, в парогенераторі, має відбутися процес теплообміну. Тобто внутрішня енергія від теплоносія першого контуру, оцього радіоактивного, має бути переданою теплоносію другого контуру. А це завжди вода, яка тут перетворюється на пару. Тобто вона отримує енергію від гарячої води або там чогось іншого. І тепер вона сама стає носієм великої енергії. Але вона вже, ну, можна сказати, що практично не є радіоактивною. Тобто тут такої небезпеки від неї немає. Далі переміщення цієї води, як бачите, теж відбувається завдяки помпам. Далі ця гаряча пара примушує обертатися лопаті парової турбіни. Парова турбіна починає обертатися з певною розрахованою частотою.
А на одній осі з нею перебуває генератор. Індукційний генератор, такий, в принципі, такий, який буває і на теплових, наприклад, станціях. І от уже цей генератор, обертаючись, виробляє електроенергію. Виробляє електроенергію. Ну, як бачите, тут ще є додатковий елемент. Оце так званий конденсатор. Звісно, що це не електричний конденсатор, а це така ємність досить велика з водою, проходячи крізь яку теплоносій другого вже контуру, оцей, він конденсується і далі йде по контуру як вода. Тобто такий собі кругообіг води буває не тільки в природі, а й на атомних електростанціях. А цей конденсатор зазвичай сполучається і обмінюється водою з якоюсь водоймою. Ну, чудово, якщо це велика водойма, але бувають такі середнього розміру водойми, у яких при цьому вода підігрівається, так? Там можуть і рибу розводити, щось таке робити. Оце принципова будова ядерного реактора, а можна сказати, що вже блоку атомної електростанції. Як бачите, споруда досить серйозна, непроста і вимагає високої якості виконання, зокрема захисту оцього. Отак працює типовий блок ядерного реактору на повільних нейтронах. Тут виникає одне питання. От зараз воно у вас перед очима. Якщо ядерні реакції відбуваються дуже швидко, то як же ми встигаємо на них реагувати і регулювати швидкість цих ядерних реакцій? Це дійсно було б неможливо, якби не одна особливість. Виявляється, що коли ядро, наприклад, урану, поглинуло нейтрон і зазнає поділу, то з нього ж вилітають нейтрони. Але далеко не всі вони вилітають, так би мовити, моментально. Так? Значна частина цих нейтронів вилітають з затримкою. Це може бути хвилина, а може бути і більше.
І наявність отаких нейтронів, що запізнюються, вона надає нам час, щоб діагностувати, що відбувається в реакторі, і певним чином реагувати. Автоматика може подати команду на переміщення регулюючих стрижнів. Тому, в принципі, регулювати вполне, ну, цілком можливо. Але є й складності, і ви про них чудово знаєте. Ну, можна сказати трохи про ядерний реактор на швидких нейтронах. Якщо на швидких, то для роботи цього реактора не потрібно сповільнювати нейтрони. А це дозволяє зробити реактор без сповільнювача досить компактним і в багатьох сенсах більш зручним. Що ж для цього потрібно? Виявляється, що паливом для таких реакторів є плутоній. Зараз ми скажемо, звідки він береться. Його отримують у так званих реакторах-розмножувачах. І отримують його саме з урану 238, якого в природі досить багато, як бачите, більше ніж 99%. Так? І який певний час вважався, ну, непридатним для здійснення ланцюгових реакцій. А виявляється, що сам-то він не дуже придатний, ну там якість як ядерного палива невисока, але з нього можна отримати чудове ядерне паливо плутоній. А давайте подивимось реакції. Ми казали з вами, що ядра урана 238 можуть поглинати швидкі нейтрони. При цьому певний відсоток цих ядер ділиться, але нас зараз цікавлять якраз інші, ті, що не діляться. Отже, якщо це ядро поглинає нейтрон, то воно перетворюється теж на ядро урана, але 239. Ну, це нестійке ядро. І вже в середньому через 23 хвилини воно зазнає бета-розпаду. При цьому з'являється перший елемент, так званий трансурановий. Бачите, номер його більше, ніж урана в таблиці періодичної системи елементів. Ну, вилітає електрон, антинейтрино. Навіщо нам потрібен Нептуній? А ні навіщо. А річ у тім, що через 2-3 доби цей Нептуній, у свою чергу, теж зазнає бета-розпаду. І от те, що буде отримано, Це якраз плутоній. Він має вже досить великий період піврозпаду, тобто його, принаймні, спокійно можна зберігати, але дуже обережно, бо він і радіоактивний, і хімічно отруйний. Ну, не дуже приємний елемент, але корисний, що поробиш. І його можна чудово застосовувати як ядерне пальне. Таким чином ми можемо перетворювати, ну, я б сказав, таке собі ядерне паливо уран-238 на цілком якісне ядерне паливо плутоній 239. Для того, щоб ядерний реактор міг діяти без сповільнювача, так, треба отримати ядерне пальне, в якому вміст урана 235 буде значно більше, ну, наприклад, там 15%. Так. І тоді в такому реакторі і реакція буде йти, і ще буде напрацьовуватися нове ядерне паливо. З коефіцієнтом десь близько 1,5. Тобто ви витратили, наприклад, кілограм урану 235-го, а натомість отримали близько 1,5 кілограмів, 1,5 кілограми, ну, плутонію 239-го, який досить якісне ядерне паливо. Отаке. Ну от зараз ведуться дослідження зі створення абсолютно безпечної ядерної установки. Поки що такої немає, хоч сучасні установки значно безпечніші, ніж колишні. Але от якраз у Харкові проводилися роботи зі створення абсолютно безпечної ядерної установки. Що для цього потрібно? Потрібна можливість практично моментально зупинити ланцюгову реакцію. Тобто практично моментально зробити коефіцієнт розмноження нейтронів, ну, меншим за одиницю. Це вдається зробити, якщо застосувати так звану підкритичну збірку. Тобто таку, в якій, ну, критичні параметри реактора ще не досягнуті, і працювати сам без зовнішньої підтримки цей реактор не здатний. А що це за зовнішня підтримка? А це додатковий, може не дуже великий, потік нейтронів. Звідки ж вони візьмуться? А от дивіться. Оці додаткові нейтрони вилітають зі спеціальної мішені під дією гамма-випромінювання. А саме це випромінювання, воно виникає під час гальмування швидких електронів, які ми розганяємо на спеціальному прискорювачі.
Якщо нам потрібно зупинити роботу системи, то ми просто буквально одним рухом вимикаємо цей прискорювач. Тут жодних проблем не може виникнути. Як тільки ми вимикаємо прискорювач, зникає оце потужне гамма-випромінювання, зникають додаткові нейтрони, і досить швидко інтенсивність ланцюгової реакції спадає практично до нуля. Ну, от це схема тієї зали, де працювала в Харківському фізико-технічному інституті ця установка. Оце два, це якраз лінійний прискорювач. Оці нейтрони, от оцими каналами нейтрони потрапляли до активної зони. Але як тільки вимикається оцей прискорювач, так само додаткові, так відразу додаткові нейтрони зникають і все припиняється. І все просто припиняється. Ну, на жаль, зараз це все не працює після втручання наших друзів, росіян. Але будемо сподіватися, що ці роботи можуть бути поновлені після війни. Ну, давайте два слова ще про безпеку цієї ядерної економіки, енергетики. Ну, спірне питання, чи може бути ядерна енергетика взагалі абсолютно безпечною? Я нагадую про серйозні катастрофи, які відбулися. Це насправді тільки найбільше. Були ще й Три Mile Island, були інші катастрофи. Але все ж таки надії є. Все ж таки надії є. І фахівці стверджують, що принципово це питання можна розв'язати. І вже сьогоднішній рівень технологій тут дуже високий, дуже високий. І з кожним роком, якщо не буде втручання небажаного, наприклад, терористів, то імовірність якихось неприємних подій, вона ставатиме меншою і меншою. Ну, давайте ми зараз на цьому ненадовго зупинимось, а потім ми з вами перейдемо до розв'язання задач.